Якої думки він про вас? Думайте про чоловіка, і карти нам розкажуть, що цей чоловік про вас думає, які в нього думки. О, це гарний чоловік, бізнесмен або керівна посада в нього. Він такий серйозний, важний при фінансах. І я вам хочу сказати, що не бійтеся відкрити своє серце, не бійтеся відкритися назустріч чомусь новому, новим стосункам, зустрічам, побаченням, тому що він налаштований саме на це. Він хоче запросити вас на побачення і запросить. Ви його порівнюєте з кимсь із вашого минулого, але не потрібно це робити. Думайте про майбутнє. Відкрийтесь назустріч новому, не бійтеся. Все буде добре. Це знайомство принесе у ваше життя зміни. Ви подивитеся на світ по-іншому. Але ваша проблема в тому, знову ж таки, що ви порівнюєте цього чоловіка з чоловіком, з яким у вас відбувся розрив. Це така, ну я не можу сказати, що це помилка, я не вправі вас засуджувати, а це просто заважає вам почати нові стосунки. Як тільки ви відпустите минуле, одразу побачите, як почне змінюватися ваше ставлення до нових знайомств. Я бажаю вам душевних зустрічей, гарних знайомств та добрих людей на вашому шляху. Всього найкращого!